Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Усім привіт! Вітаю вас в новому мотиваційному відео. Сьогодні я прибираю на кухні, запрошую приєднатися. Я почала з посуду, його небагато, але помити треба. Також хочу помити зараз малесенькі полички з холодильника. Всі інші великі я буду мити у ванні. Сьогодні нарешті дійшли руки до холодильника, щоразу відкладала його миття на потім, але вже немає куди відкладати, потрібно нарешті це зробити. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яку справу на кухні ви завжди відкладаєте на потім. Або, можливо, у вас і немає таких справ, і ви молодець. Також буду дуже вдячна за вподобайку і підписочку на мій канал, якщо ви дивитесь це відео без підписки. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Що ж, сподіваюся, ви вже приєдналися, тому приємного перегляду, зробимо хорошу справу.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running
Дивлюся зараз, скільки в мене з'явилося посуду нового, і думаю, що це вже ніякий не мінімалізм. До речі, у свекрухи, коли розхламлялася, взяла ось такі чашечки, але блюдце не взяла, потрібно ще одне блюдце забрати. Ось так виглядає цей шкафчик. Так, посуд я перемила, потрібно помити фасади, тому що вони брудні. Зараз буду прибирати у холодильнику. Тут їжі небагато, тому легко все повиймаю. Полички вже помила, дещо виставила на балкон. Хто ще не наважився приєднатися до прибирання, то запрошую. Холодильник мию звичайним фері, просто губкою наношу його, а ганчірочкою стираю. Насправді я дуже швидко впоралася, зараз навіть не розумію, чого я весь час відкладала це на потім. Коли вже почала, то виявилося, що це зовсім не страшно.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life
До речі, жовтий оцей лимонник, контейнер для лимона мені зовсім не сподобався. Купувала його в магазині «Аврора». У ньому лимон через два-три дні стає якийсь такий слизький, страшний, що його краще просто зберігати в перевернутому вигляді у чашечці. Тепер лоток з шафи для посуду. Ідеально, звичайно, відмити мені його не вдалося, але він чистий, я знаю, і це найголовніше.
Everybody's chasing fast, they wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like
Решітки від витяжки, як завжди, я чищу за допомогою Galax антижир. Після нього решітки і від плити, і від витяжки ідеально чисті. Наніс, почекав і змив. Все ідеально, можна робити мам-контроль, <laughs> якби я приймала участь у проєкті «Супермама». Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи дивитеся зараз ви проєкт «Супербабуся», тому що я не пропускаю жодного випуску, обожнюю і Супермаму, і Супербабусю, дивилася і Супержінку, і Суперродину.
Тепер буду мити плиту, використовую Сіф крем Ultra White. Досить гарно чистить плиту від забруднення, не пошкоджує покриття. Сьогодні я зранку готувала борщ, варила кашу, плита брудна, але з сіфом вона знову буде блискуча та красива. І без зусилля, це найголовніше. Наношу засіб губочкою, важкодоступні місця чищу щіткою, а потім все змиваю чистою вологою ганчіркою, ось такою жовтою. З А Т Б вона є і в Аврорі. Дуже люблю саме ці жовтенькі кухонні ганчірочки. Це мої найкращі помічники.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it
Кухонний фартух митиму сьогодні різними засобами.
I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Де дуже брудно, то використаю доместос, а якщо будуть якісь просто потьоки, то засобом для скла і дзеркал.
Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level.
Мікрохвильовка більш-менш чиста, я стараюся відразу витирати її, якщо побачу якісь забруднення.
They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon.
Вже в якомусь з моїх мотивашок я казала, що захисну ось цю кришку для мікрохвильової пічки не люблю використовувати, вона мені не подобається.
All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages.
Її віддала я своїй мамі.
Five, ten year plans are contagious.
У неї, до речі, така сама мікрохвильова пічка, як у нас.
I attack that shit, I'm tenacious.
West Frost купували в магазині Комфі.
And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Останнім часом дуже брудниться бортик між столешницею і фартухом. Це мене дуже бісить, скільки б я не чистила, день-два і знову бруд. Ненавиджу, просто ненавиджу. Коли в мене буде власне житло і я робитиму ремонт на кухні, потрібно ось це все враховувати. На кухні таких бортиків не робитиму, такої стіни скляної теж не робитиму, її так важко доглядати.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Каплі води вже брудно, пальці брудно.
With you I don't ever feel calm.
З одного боку, звичайно, картинка красива, але догляд за цією кухнею – це щось, вимагає дуже багато часу і сил.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
десять тисяч шкафчиків, які теж треба обслужити, помити, протерти.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
А в реальності більша половина з них і не потрібна. Немає у людей стільки кухонних речей, стільки посуду.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
А якщо і є, то, друзі, пора розхламлятись. Про що я?
Got issues in my head, I like them in my bed.
Як тільки ми переїхали, мене дівчатка запитували, чи зручна кухня, чи гарно вона миється, як вона в догляді.
But you keep me on red. Oh, everything is fucked up, it's text, all come off desperate.
І там, і там не подобається. Важко доглядати, на відео ніби раз-два і все готово, а насправді сьогодні на кухні я прибирала чотири години і дуже втомилася, чесно. Але результат радує, тому воно того вартує.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless.
Вирішила також сьогодні випрати чохли на стільці, помити самі стільці.
I feel diluted, my heart's been wounded.
Тюль прати не буду і поверх там на шкафчиках теж сьогодні не мила, виділю якусь годинку іншим разом і це зроблю.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Фасади кухонні я буду мити ось оцим засобом для миття підлоги Бріліас він називається. Ось я набрала у відерце невелику кількість водички і зараз додам цього засобу трохи. Чому я вибрала його? Тому що він не потребує змивання і дуже гарно видаляє бруд. Класно він пахне, такий, наче гумка.
Understand the pain it brings.
Він піниться, але піни не залишає на поверхню. Це мені і потрібно.
Addicted to you.
Тому без зайвої мороки швиденько я за допомогою цього засобу помию всі фасади. Взагалі фірма Brillias досить непогана. Я користуюся вже дуже давно засобом для скла і дзеркал. Сьогодні я купила їхній засіб для прання, буду тестувати, пізніше розкажу, як він, чи сподобався. Ну, запах доволі таки приємний. У нас в магазині він коштував сто дві гривні за один літр. В принципі, досить таки бюджетно.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel
Ну що ж, я молодець, дякую, що ви доєдналися, що ви додивилися це відео до кінця. Скоро побачимось, бережіть себе!
brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.